Знесли перегородку між вхідною зоною і зоною спальні та розмістили на цьому місці шафу до стелі, яка і послужила розділювачем. В ній можна зберігати взуття, одяг, а також є місце для сидіння і гачки для верхнього одягу. Зона спальні у нас відділена шторою. Оскільки біля ліжка не залишалося місця для приліжкової тумби, ми зробили функціональне узголів'я з полицями і підсвіткою. Найдовшу стіну, яка була переділена бетонною несучою колоною, ми зашили шафою, щоб візуально вирівняти лінію стіни і приховати справжню глибину масивної шафи. Зробили акцент на скляній секції з підсвіткою, що додало простору і повітряності. Іншу площину, яка власне і ховає бетонну колону, ми обшили деревом і розташували полиці. Взагалі в помешканні ми використали декілька кольорів: білі стіни і шафи, чорний стіл, ніжки стільців і фурнітуру, синього кольору меблі і для цікавості бордовий у стільцях і декорі.